Казка «Лисичка, сестричка та вовк панібрат». Жили собі дід та баба. Дід каже бабі: ти, бабо, печи пироги, а я запряжу коня та й поїду за рибою. Наловив дід риби і везе додому цілий віз. От їде він і бачить. Лисичка згорнулася калачиком і лежить на дорозі. Дід зліз з воза, підійшов до лисички, а вона не ворушиться, лежить собі, як мертва. Оце буде подарунок дружині, сказав дід. Узяв лисичку і поклав на воза, а сам пішов попереду. А лисичка помітила, що він не дивиться, і почала викидати стихеньку рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці та по рибці на шлях. Викинула всю рибу і сама нишком зіскочила з воза. От і дід приїхав додому і каже: ну, стара, який комір привіз я тобі на шубу? Де? Там на возі і риба, і комір. Підійшла баба до воза, ні коміра, ні риби, і почала лаяти чоловіка. Ах ти такий сякий, ти ще надумав обманювати? Тут дід здогадався, що лисичка була не мертва. Горював, горював, та нічого не вдієш. А лисичка зібрала розкидану рибу в купу, всілася на дорозі та їсть собі. Приходить до неї сірий вовк. Здоров була, лисичко, сестричко. Здоровий був, братику. Дай мені рибки. Отакої. Я стільки морочилась, ловила, а тепер віддай. Налови сам та й їж. Я ж не вмію, хоч навчи, як її ловити. Ти, братику, піди на річку, строми хвоста в ополонку, сиди тихенько і примовляй. Ловися, рибко велика і маленька. Ловися, рибко велика і маленька. То вона й наловиться. Вовк побіг мерщій на річку і упустив хвіст у ополонку. Ловися, каже, рибко велика та все велика. Ловися, рибко велика та все велика. Не хочеться йому малої. Слідом за ним і лисиця прибігла. Ходить біля вовка і приказує: мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк питає: ти що, лисичко, сестричко, кажеш? Я тобі допомагаю, а сама путяга щохвилини твердить: мерзне, мерзне вовчий хвіст. Довго-довго сидів вовк біля ополонки, цілу ніч не сходив з місця. Хвіст його і приморозило. Спробував він підвестися, та де там? Ач скільки риби, і не втягнеш, думає він. Дивиться вовк, а баби ідуть по воду і кричать, угледівши сірого: Вовк, вовк, бийте його, бийте! Прибігли і почали бити вовка. Хто коромислом, хто відром, хто кочергою. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвіст і побіг. Добре ж, думає, я тобі віддячу, сестричко. Тим часом, поки вовк приходив до тями, лисичка сестричка захотіла спробувати, чи не вдасться десь що-небудь поцупити. Забралася в одну хату, де баби пекли млинці, та потрапила головою у діжку з тістом, вимазалася і біжить. А вовк побачив її. А, така ти, наробила мені добра, що й хвоста позбувся.
Ох, вовчику, братику, каже лисичка сестричка, у тебе хоч кров тече, а у мене мозок. Так мене побили, на силу плентаюся. І то так, каже вовк, де вже тобі, сестричко? Іди, сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка залізла йому на спину, вмостилася і стогне. Він її повіз, а от лисичка сестричка сидить та потихеньку наспівує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я, братику, те й кажу. Битий биту везе. Так, сестричко, так. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.